Нас перші уроки і кроки з'єднали. Учителька наша так схожа на маму. Ми сходинку першу із нею здолали. І вогники світлі у серці палали. Читали букварик, навчились дружити. У світі шкільному як разом прожити. І перші оцінки, і перші сльозинки, і усмішки друзів, і щастя родзинки. І бентежить дзвоник нас, прощавай, четвертий клас. Час надходить розлучатись, так не хочеться прощатись, та не треба сумувати, краще пісню заспівати. Початкова школа, час, зустрічай нас, п'ятий клас.
Спасибі, початкова школо, ти наша перша висота. Попереду у нас видно коло, а в нашім серці доброта. До всіх людей, що поруч з нами усі чотири роки йшли під голубими небесами, спасибі всім, що ви були.
Було нам тут чудово, хоч малі були, а все ж тут цікаво й казково. Затишку, тепла без меж. Ми зростали тут в любові, з ласкою, у доброті. Дні у школі пречудові, не забудемо в житті.
Нас навчали малювати веселковий дивоцвіт, щоб ми вчили пізнавати дивину з маленьких літ. Всесторонньо розвивали і співати вчили нас, та ліпити нас навчали, гартували кожен раз.
Вчив гратись, розмовляти, все, що треба для життя, а ще вірші читати, все доводить до пуття. Мови рідної навчив нас усіх з маленьких літ, щоб багато в світі знали, українцями йшли в світ. Нас виховували вміло, щоб ми добрими були, щоб в життя йшли ми сміло і по правді всі жили.
Ми так рости, ми так рости спішили. Ось і минув шкільний четвертий рік, як швидко початкова пролетіла. Вступаємо у підлітковий вік. Сьогодні школі початковій ми скажемо навіки прощавай! Наш незабутній, осяйний, й казковий, чудовий, любий наш дитинства край.
Швидко вже чотири роки пролетіли, як прийшли до школи ми у перший раз. Початкові класи вже відгомоніли. Скажем, прощавай, четвертий клас. Школа, ми з тобою не прощаємось, назавжди не покидаємо тебе. Просто кажем, школа, до побачення, здрастуй, літо золоте.
А дзвоник останній нас кличе у літо. І хоче сьогодні цю пісню зігріти. У подорож кличе у мандри далекі. І щастя на крилах нам зичуть лелеки. Дзвони наш дзвіночку, веселий наш друже. Скажи, як ми вчительку любимо дуже. Їй вдячна за щирість, вся класна родина. Бо вчителька перша, як мама єдина. І бентежить дзвоник нас, прощавай, четвертий клас. Час надходить розлучатись, так не хочеться прощатись, та не треба сумувати, краще пісню заспівати. Початкова школа час, зустрічай нас, п'ятий клас.